Всім доброго дня! Хочу показати сьогодні, що ми вирощуємо в теплиці, що в нас получається. Того року у нас перший раз тепличка стоїть, грубо кажучи. Ой, накрили її плівкою, хоч і планували полікарбонатом. Теплиця арочна, ширина внутрішня, получається, 4 метри получилося, а довжина 12 метрів. В майбутньому таки планую накривати полікарбонатом, але думаю, пару сезонів вона відслужить і, точніше не вона, а плівка відслужить нормально. Ну що, поїхали. Отже, посадили ми цибульку на щепірячку. Цибульку вже можна помаленьку, ще тиждень, напевно, і можна буде її рвати, їсти. Гарненька цибулька. Посадили. Жінка посадила, то от, напевно, базилік десь тут росте. О, виростає маленький теж. Бачу. Це не знаю, що ж дружина посадила. Ці салатики взяла, десь там вирвала, ще з там того року вони почали рости, потепліло. І вона їх просто пересадила, пробує вирощувати. Значить, тут в нас шпинат, якщо не помиляюся. І шпинат інакшого сорту. Не пам'ятаю який, зараз будемо дивитися більш детальніше, і що в нас ще лишилося, що можна буде садити. Отже, ну а тут редиска. Люблю дуже редиску, тому і її сіяли. Це є 18 днів, довга і кругла. Інакший сорт. Далі поїхали. Поїхали по помідорчиках. От зробили ми ось таку грядочку помідорчиків, як ви бачите. Зразу я їх підв'язав. Як тільки посадили, у нас розсада того року дуже велика получилася, гарна. Як тільки посадили, я їх зразу підв'язав. Дивився в інтернеті, як підв'язувати. Шнурок, правда, трохи не той, то 100%, бо він такий капроновий, грубо кажучи. Навіть не капроновий, він йде пластмасовий. І буде трохи терти самі ніжки помідорчиків. Але бачу, помідорчики всі приймаються, пускають додаткові листочки. Вроді все нормально виходить. Підвішував помідори ось на такі барашки, не барашки, як вони правильно називаються, не знаю. Ну, і на канат. Там жінка посадила от якісь квіти, бачу, ще вирощує додатково цілий рядочок. А тут у нас салат. Це є салат айсберг. Цілий рядок буде.
А тут у нас салат який? Ой, одеський кучерявець. Одеський кучерявець, і далі в нас там ще трошки кропу є. Напевно, що. Тоже жінка садила, мене не було, я був на роботу, та кріп пише. Кріп. Ось такі помідорчики зароджуються, починають. Деякі, до речі, мають жовтувате листя, але бачу, що лізуть вверх, значить буде жити. З другого боку у нас перці. Перці також різні. Від перепаду температури, я так розумію, бордовіє листя, не бордовіє, а фіолетовіє. Бо в нас то жара, то мороз. Коротше, ерунда виходить з погодою того року. І... Ну, але думаю, що все буде добре. Ось такі перчики, є більшечки, є меншечки. Ну і там у нас будуть огірочки. Ось огірочки починають вилазити. Ось ще. Там ще. І цілий рядочок огірочків. Ну і лишається дуже багато місця. Можна, в принципі, ще щось висаджувати, пробувати. До речі, от хочу попробувати. Взяв спеціально такі довгі ящики. Хочу попробувати сюди на другий рік, скоріш за все. Того року вже навряд ли вийде, висадити трускавку. Висадити трускавку, зробити ось тут такі отвори і підвісити її, щоб вона мені висіла, ну, приблизно ось так. Тобто висячий такий ряд зробити трускавок. Можливо, з того боку, можливо, з того боку, це ще буде видно. От ще перчики у нас теж не висаджені, вже не знаємо, чи їх будемо висаджувати, але думаю, що якщо не висадимо, то дамо сусідам. Тут пробую черенкувати це, як його, лозу чи вербу, як вона правильно називається, забувся. Бачу, корінці ось пускає.
В водичці стоїть вже приблизно 2 чи 3 тижні. Місяць майже. Хочу її також висадити, зробити такий ніби живопліт. Вона дуже гарно виглядає. Такі пологисті має гілочки. Кому цікаво, можу детальніше розписати процес, як я це все укоріняю. До речі, тут немає ні укорінювача, нічого. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, з задоволенням зніму обов'язково відео іменно по цьому. Ну і ще от спірея. Спірея — це такий кущеподібний великий кущ. Також хочу попробувати його черенкувати. Що з цього вийде? Він, до речі, пахне дуже-дуже класно. І от, не знаю, чи тут щось з нього вийде, але тут же я давав укорінювач. Чисто в воду. Знаю, що спірею пхається перше в ґрунт. Ну, не перше, а навесні пхається в ґрунт, відривається. Гілячки такі. Пхають ґрунт, і вона через рік починає давати коріння і укорінюється. Ну, це я експериментую, хочу от попробувати, що з цього вийде. Отже, отакі плани, така тепличка в мене. Наголошую ще раз, що перший раз цього року тим займаємося. Це чисто для себе, для душі, для сім'ї. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і коментуйте відео. Всім гарного дня. До побачення.